Україну накрила дуже сильна магнітна буря. Потужність геомагнітного шторму скоро досягне майже восьмибального рівня. Про це повідомляє meteoagent. Згідно з графіком, після невеликого ослаблення потужність бурі різко підвищилася до майже восьмибального рівня. Очікується, що шостого вересня її сила не зменшиться. Лише сьомого вересня буря трохи вщухне, а її сила сягатиме майже шести балів. Лише після цього шторм буде йти на спад. За даними Метеопрог, у вересні буде кілька магнітних бурь з шостого по восьме вересня, з п'ятнадцятого по сімнадцяте і двадцять третього вересня. Найпотужніший сплеск очікується чотирнадцятого вересня. Також повідомляється, що за останню добу на Сонці сталося одинадцять спалахів М і С класу. Зараз на Сонці зафіксовано тридцять плям. Фахівці вважають, що шостого вересня можуть статися на Сонці нові спалахи класу М. Їх ймовірність становить п'ятнадцять відсотків. Імовірність спалахів класу Х становить один відсоток. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми: головний біль, запаморочення, нудота, біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Для того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі і за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої і борошняної їжі. Їжте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю і сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі і більше ходіть пішки. А також регулярно провітрюйте кімнату. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.